Курка Машка живе у селі, годується у дворі, скубе травичку і гуляє на волі.
Вони ходять на двір, пасуться. М'ясо, звісно, корисніше, не сравнення той бульйон, що в маркетах продається.
А ось ця курка імені не має, постійно знаходиться у пташнику і гуляти на відведеній їй території не може, адже тут таких, як вона, на одному квадратному метрі живе аж сімнадцять.
сорок тисяч в одному пташнику у мене знаходиться курей. Вона знаходиться тут постійно на протязі сорока двох днів, і тоді перед забоєм уже ми її вивозимо.
Умови проживання фабричних та домашніх птахів відрізняються. А чи є різниця у смакових якостях їхнього м'яса? Це програма «Агроньюз» вирішила перевірити.
Ми приготували два бульйони. Ось це у нас із фабричної курки, а це із домашньої. А визначати, який із них смачніший, будуть голодні працівники одного зі столичних офісів. Ходімо, вони вже чекають нас.
Обидва бульйони ми приготували за одним рецептом і перелили в однакові посудини. Проте здогадатися, де який, можна було навіть на око.
Наші бульйони відрізняються за кольором. Можна помітити різницю. Цей у нас жовтіший, а також жирніший. А цей світлішого кольору і м'ясо в ньому також світліше.
Завдання дегустаторів – визначити, з якої курки страва, та проголосувати окремо за м'ясо та за бульйон, які, на їхню думку, смачніші.
Так, це у нас один вид бульйону, а ось інший. Потрібно спробувати м'ясо і сам бульйон і сказати, який більше сподобався.
Но мне этот больше понравился.
Я за.
За цей. Добре.
Так у нас бульйонний рахунок почався із нічиєї, а от впоратися із домашньою куркою дегустатори змогли не одразу. Проте смак трофею гідно оцінили.
Мені сподобався більше домашній бульйончик. І курочка також.
А як ви здогадалися, де домашній?
Ну, ем, домашня вона трошки жорсткіша, ніж магазинська. Ну і більш жирніша.
За домашню? Добре, тоді сюди.
А супчик біленький. Легкість бульйону із фабричної курки імпонувала більшості дегустаторів.
Мені більше сподобався цей світленький. М'ясо менше, і він не такий жирний.
Я теж цей бульончик, він легший, я просто не дуже люблю жирне. Він такий був, мені більше сподобався.
Аж два голоси.
<laughs> За цей світлий наш бульйончик.
Тож працівники трішки попоїли, можна підбивати підсумки.
Чотири е, людини сьогодні віддали свій голос за бульйон із фабричної курки, і лише дві людини віддали голос за м'ясо із фабричної курки. Рахуємо далі. Чотири людини проголосувало за м'ясо домашньої курочки, і лише два віддали свій голос за бульйончик. Тож ми можемо зробити такий висновок. Бульйон смачніший у фабричної курки, так визначили наші дегустатори, а м'ясо смачніше у домашньої.
А це означає, що умови проживання та догляду птиці дійсно впливають на смакові якості кінцевого продукту. Тому вибирайте курку залежно від ваших власних смакових уподобань та результату, який хочете отримати.
Яка частина курки краще для приготування шашлика? Та що більше впливає на смак – сорт м'яса чи маринад? Це ми вирішили перевірити.